Рівно тринадцять. Добрий день, шановні члени виконкому, шановні запрошені, доповідачі. Перед початком виконкому прошу вшанувати пам'ять всіх загиблих, наших героїв і мирне населення від рук окупантів. Дякую. Сьогодні у порядку денному чотири питання. Прошу порядок денний, ставлю порядок денний е- за основу. Хто за? Проти? Утрималось? Всі за. Рішення прийнято. Чи є пропозиції до порядку денного? Немає. Ставлю в цілому порядок денний на голосування. Хто за? Проти? Утримались? Переходимо до розгляду питань порядку денного. Перше питання про надання дозволів на розміщення зовнішніх реклам фізичній особі підприємцю Дудинець Степанії Іванівні в селі Піло вздовж дороги державного значення Н десять Стрий Мамалига Калуської міської територіальної ради.
Це мова йде про ті ж е, Мова йде про ті ж шість е, бордів, які були встановлені, е, як виявляється, за дозволом сімнадцятого року, який надавало е, райдержадміністрація, тобто районна архітектура.
Людмила Іванівна, будь ласка.
Е, І вони встановлені, і були виявлені, що вони не мають дозвільних документів під час, е, коли проводили е, перевірку на ну, наявності. Е, е, Дудинець Степанія вже зверталася е, цей, м, до е, виконавчого комітету і було повернуто на доопрацювання. Тобто попереднє рішення має всі погодження і доповнено пунктом на замовлення виконавчого комітету міської ради безкоштовно розміщувати на рекламних конструкціях соціальну рекламу.
Так, ще раз хочу нагадати членам виконавчого комітету, що це якби логічне продовження е, того завдання, яке мало управління архітектури щодо інвентаризації е, бікбордів. Е, тому пропоную його підтримати. Чи є питання ще зауваження членів виконкому? Немає. Ставлю тоді питання на голосування. Хто за?
Проти? Утримались?
Всі за, рішення прийнято.
Дякую. Переходимо до другого питання про надання дозволу на розміщення зовнішньої реклами товариству з обмеженою відповідальністю «Сільпо Фуд» на вулиці Грушевського, сто двадцять п'ять.
Е, На вулиці Грушевського, сто двадцять п'ять передбачається спеціальна реклама на конструкцію типу вказівник розміром метр тридцять на метр нуль вісім. До попередньо видача дозволу погоджується робочим органом, тобто нами, з, відповідно з Мінкультури, якщо там і з органами виконавчої влади, і з утримувачами інженерних комунікацій. На стан, на, на теперішній час, на момент підготовки рішення і на тепер відсутні погодження від, хвилиночку, від РЕМ. Але у відповідності до ем, положення у разі ненадання органами, визначеними в абзацах першому п'ятому, то що я читала, протягом встановленого строку, погодження вважається, що видачу дозволу погоджено. Тобто це за принципом мовчазної згоди. Ми направили нуль восьмого нуль п'ятого двадцять четвертого лист щодо погодження цієї директору філії А Т «Західна» Комісаруку. Станом на сьогоднішній час відповідь не надходила, тобто за принципом мовчазної згоди.
Питання, зауваження членів виконкому? Немає. Ставлю на голосування. Хто за? Проти? Утримались?
Всі за, рішення прийнято.
Дякую. Наступне питання, Людмила Іванівна, про відмову наданні дозволів на розміщення зовнішніх реклам товариству з обмеженою відповідальністю «Сільпо Фуд» в місті Калуші.
Ми пропонується рішення саме про відмову, виходячи із того, що згідно з пунктом третім тип, типових правил має бути ці погодження, які я зачитала. Ми взяли до уваги лист директора ка пе «Калуш Автодору» Романа Скибіцького від хвилиночку, від двадцять дев'ятого нуль четвертого, який зазначив, що там знаходиться колектор зливової каналізації, що неможливо не унеможливлює розміщення реклами на в цьому. І витяг з протоколу засідання технічної ради ка пе «Калуська енергетична компанія», які пишуть, що там, де планується розміщення рекламної конструкції, проходить червоний водопровід. Виходячи з наведеного, підготовлено рішення про відмову в наданні.
Питання, зауваження членів виконкому? Немає? Ставлю питання на голосування. Хто за? Проти? Утримались?
Всі за, рішення прийнято.
Дякую.
Дякую. Наступне питання закрите питання, то прошу запрошених і пресу.